Привіт! Христина Соловій може бути заарештована на 15 діб, а Тіна Кароль планує вдруге стати мамою. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал і дякую за ваші вподобайки. На Христину Соловій подали до суду. Щось забагато скандалів з Христиною Соловій на один квадратний метр, але днями співачка виступала у Чорноморську, і там на фестивалі «Виделка Фест» Христина назвала колишню назву міста, а це Іллічівськ, повною. Організатори одразу вибачили за лайку зі сцени, назвавши ситуацію неприємним інцидентом. Вони підтримують декомунізацію, але попросили вибачення в тих, кого зачепили слова артистки. Але поліція склала протокол на Христину за статтею «Дрібне хуліганство». Співачці загрожує штраф, громадські роботи або навіть виправні роботи. Ну а також може бути адміністративний арешт до 15 діб, і це залежить від рішення суду. Співачку судитиме суд Чорноморська, а сама Христина Соловій розмістила сторіс, де із сарказмом написала, що не знає, як пояснити мамі, за що її судять. Ну і тут, власне, знаєте, таке дивне відчуття, начебто Христина і правду сказала, так? Але чи мала вона моральне право лаятися зі сцени? От як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка. Тіна Кароль вдруге хоче стати мамою, про це вона опосередковано сказала, відповідаючи на запитання своїх підписників. Співачка читала коментарі підписників, і один з них написав, що вважає схуднення Тіни лише завдяки препарату Оземпік. На що Кароль сказала, що до кінця не розуміє, про що йде мова, але побажала всім, хто користується цим Оземпіком, удачі, і сказала, що у неї в планах ще когось народити. Красиве, гарне, маленьке. Так вона сказала. Але тут питання: від кого? Днями в Юрмалі пройшов фестиваль Лайми Вайкуле, і туди були запрошені наші українські артисти, адже Вайкуле вирішила зробити український день. На сцені виступали НК, Макс Барських, Алєксєєв, Вірка Сердючка, навіть за кулісами туди-сюди ходив Потап, але на сцену його не випустили. І тут в мережі почали розганяти інфу про те, що навіщо вони поїхали, там же були росіяни. Я вже писав у себе в телеграм-каналі, але і тут скажу, а що не так? Чому дехто вважає, що українські артисти не могли виступати на рандеву у Лайми в Юрмалі? Так, на ньому були російські артисти, але в інший день. І всі вони в опозиції до російської влади. Це перше. По-друге, в український день російські артисти не виступали. Ну і в залі лише були Макаревич і Пугачова. Тож я, в принципі, не бачу у цьому жодної проблеми. Дорофєєва відмовилася виступати. До речі, говорили, що і Полякова відмовилася, але насправді вона туди і не планувала їхати. Як я вже і сказав, погодилися Каменських, Алєксєєв, Сердючка. Ну і, до речі, те, що Потап там з'явився, теж деяких українців трошки збентежило і виглядало трохи дивно, що він там був. Але загалом, як на мене, ці артисти вчергове нагадали глядачам про Україну і про те, що у нас і у них, до речі, є дебільний сусід. А для нас, я вважаю, що будь-яка міжнародна сцена – це хороша можливість нагадувати про себе. І до слова, Макс Барських і Алєксєєв відмовилися давати інтерв'ю російською мовою. Подивіться, як це було.
We were preparing the big show that was happening in Kiev last December, and
We need a help that we are in danger in our days.
Ну і, до речі, про росіян, які були на фестивалі у Лайми Вайкуле. Там був і Андрій Макаревич, і Максим Галкін, який співав українською, я думаю, ви це бачили. А ще всіх вразив виступ гурту «Ногу свело», де соліст гурту також заспівав про Україну. Подивіться.
Із неба вогнена лавина зійде, неначе у сні. Україна, хай від Дніпра і до Берліну летять небесні херувими, та бережуть дітей твоїх. Не бійся світу, та зачекай ще трохи, вони закінчаться повітряні тривоги, неначе змовкли, неначе полетіли, і сьогодні ми з тобою сильні.
Блогерка Даша Євтух зізналася, що вона билася з сусідами. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло у мене на каналі. Поговорили з Євтух і про її дитинство в селі, складні стосунки з батьком, про те, чому з чоловіком вони назвали доньку Фемідою і як їй живеться з чоловіком-депутатом. До речі, також вона розповіла, яка у нього зарплата. А ще поговорили про те, чому Даша соромиться плакати і більшість емоцій тримає в собі. Вийшло, як на мене, дуже глибоке, відкрите інтерв'ю. Якщо ви ще не бачили, то посилання на нього є в описі цього випуску. До речі, вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю з артистом, який вже майже 20 років на сцені. Це Вадим Олійник. Чим зараз займається Вадим, як склалася його доля після дуету Дантес і Олійник і як він встиг одружитися, розлучитися і знову бути у стосунках. Тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. І дякую, що підписані на мій канал, за те, що ми разом. Леді Гага та її коханий Майкл Поланський таємно заручились. Про це стало відомо після того, як співачка на одних зі змагань на Олімпіаді назвала Полонські своїм нареченим. А пара заручилася кілька місяців тому, вирішивши спочатку поділитися цією новиною лише з найближчим оточенням. Ну а Поланський зробив пропозицію ще в березні під час святкування 38-го дня народження Гаги на одній з вечірок. Ну і щоб уникнути зайвої уваги, Гага навіть не носила обручку на вечірках.
Донька Олени Мозгової Зоя зробила камінаут і розсекретила, що зустрічається з коханою Юлею, з якою зараз вона відпочиває у Швейцарії. Зоя Мозгова є названою донькою Олександра Пономарьова. Ну а під час шлюбу з Мозговою Олександр удочерив Зою і виховував як рідну доньку. Ну, також у Пономарьова є донька від Мозгової Євгенія. Ну а співачка Джері Хейл співає дуетом з переможцями Євробачення Немо. Артисти зробили колабу і поєднали дві свої пісні. Назвали це «Код Марія». Ну і як це слухається, давайте зараз подивимося. Український актор Олександр Рудинський зіграв у серіалі від Netflix. Називається цей серіал «Декамерон». Український актор став єдиним східноєвропейським артистом, який потрапив у каст. Він зіграв одного бандита з великим шрамом на обличчі. Ну і це чорна комедія. Вона наразі має лише один сезон і складається з 8 серій. Їх уже можна, до речі, подивитися на Netflix. Ну і команда пообіцяла розповісти історію дворян часів бубонної чуми в Італії, які закрилися на розкішній віллі, ховаючись від смертоносної хвороби. Так що можете подивитися. Юлія Саніна вирішила відокремитися від гурту The Hard Kiss і вирішила працювати сольно. Такі висновки робляться після того, як вона створила окремі акаунти на Spotify, YouTube та Facebook. Поки співачка ніяк не коментує. Ну і взагалі Юля боїться останнім часом щось коментувати, бо всі питання зводяться до її чоловіка Вала, який за 2,5 роки так жодного разу і не приїхав з Іспанії до України. Вже і чутки про розлучення були, і все, але зараз видно, що Саніна публічно максимально хоче відокремитись від чоловіка. І тут питання: чи це, можливо, спланована піар-акція, чи насправді вони розлучилися? Питання, звичайно, риторичне, і думаю, що на цьому співачка і її менеджмент зроблять ще не один піар-проєкт. Ну а Андрій Данилко більше не буде у складі журі нацвідбору Євробачення. За словами Данилка, зараз йому це не цікаво. Не цікаво спостерігати за цим нацвідбором. Йому не подобається, коли глядачам показують лише фінал, адже, на думку співака, найцікавіше відбувається між виконавцями поза кадром під час відбіркових етапів. Ну і Данилко каже, що йому нічого обговорювати у фіналі, і останні рази він просто мучився. Ну і хоч Данилко був радий перемозі Альона Альона і Джері Хейл на минулорічному нацвідборі, але більше він не хоче оцінювати виступи артистів і більше не з'явиться в кріслі судді.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.